Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене огляд на таку книгу «100 казок. Найкращі українські народні казки». Це третій том, і сьогодні я вам розповім про третій том та загалом за всю збірку. Можете перейти на наш канал і подивитися два минулих відео. Також ви можете побачити перший том, а також і другий том. І про що ж ці книги? Загалом тут 100 казок, взагалі не 100, а 99 казок в трьох книгах, тобто по 33 казки. І, на жаль, сотої нема, але ви можете додумати її самі. І ілюстрації різні, різні стилі, різні, різні ілюстрації, і всі вони прикольні, різнокольорові, відрізняються. І всі вони такі, якісь деякі простенькі, деякі важчі, але всі вони такі прикольні. І взагалі, чому ця книга вам потрібна? Чому ви її повинні купити? Тому що зараз, якщо я не помиляюсь, то три книги коштує 1200 чи щось таке. І ця ціна, вона не буде зменшуватися, вона тільки буде рости. Тобто краще придбати зараз, тому що ми ці книги, якщо я не помиляюсь, брали три десь за 500 гривень чи щось таке. Тобто книги від А-ба-ба-га-ла-ма-га, та й взагалі майже всі книги, вони свою ціну не втрачають. Тобто і краще придбайте зараз, тому що ви, ну, потім куплю колись, а потім вони там подорожчають, 1500, ти не купиш 2000, ти не купиш і так далі. І ці книги повинні у вас бути, тому що тут зібрані дуже круті, найкращі взагалі українські казки народні, які вам розказувала ваша мати, які ви будете розказувати своїм дітям, але всі 100 казок і запам'ятати важко. Ви, звичайно, будете там пам'ятати пару казок, але треба передавати, тому що це наша історія, це просто шмат нашої історії, який треба знати, який треба пам'ятати, який треба розповідати своїм дітям, своїм внукам. І ці книги обов'язково треба, щоб у вас були, і щоб ви ці казки читали своїм дітям, щоб ви самі їх прочитали, щоб потім ваші діти читали вашим онукам і так далі.
А казки тут справді дуже круті. В них є декілька таких дуже подібних речей. Наприклад, що в казках українських загалом майже завжди розповідається або про тварин, або про якихось супер, якихось здібностей, якихось незвичайних. І дуже популярна постава в казках — це змій. Змій дуже популярний в українських казках, а також є різні тваринки і так далі. І інколи вам може здатися, що ви прочитали якусь казку, там, наприклад, щось відбувалося, незрозуміло що, і ви такі: «Та блін, ну що це взагалі таке? Тут такого в житті не може бути» і так далі, про якихось там зміїв, про якихось там драконів і так далі. Але якщо задуматися, то в оцих казках, що я тут читав, тут є якась ідея, тут є якесь пояснення. Тобто, наприклад, в цих казках пояснюється, що не треба бути жадним, що треба там ділитися, що там краще не заздрити і так далі. І також дуже така річ, що є майже в усіх казках, це якщо три брати, дуже часто три брати, і, як завжди, наймолодший, він такий найдурніший, і йому як не довіряють, йому аж так, йому такої праці не довіряють і так далі, але йому якось завжди щастить, тобто там він когось зустріне такого, що йому там дасть якісь суперздібності чи так далі. Це теж така схожа річ. Ну, коли ви будете читати ці казки, то я думаю, що ви це помітите, ви це прочитаєте. І взагалі казки дуже цікаві, книга теж дуже прикольна, ілюстрації крутезні. Обов'язково раджу вам придбати цю книгу, а також обов'язково першу і другу. І ці книги будуть корисні для вас, для ваших дітей, онуків і так далі. Для всього вашого роду, тому що це українська історія, це Україна, це шматок України. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!